Китайська модель штучного інтелекту DeepSeek набирає шаленої популярності серед користувачів по всьому світу. На початку 25-го року цей застосунок обійшов в американському App Store навіть ChatGPT, який досі вважався беззаперечним лідером за кількістю встановлень. Втім, за даними РНБО, користування подібними програмами може загрожувати українцям витоком особистих даних і використанням їх проти самих користувачів. Докладніше про це далі. DeepSeek – китайська компанія з Ханчжоу, що розробляє відкриті мовні моделі на чипах Nvidia H800 за менш ніж 6 мільйонів доларів, як стверджують китайці, хоча західні аналоги коштують близько 100 мільйонів. Шалений успіх DeepSeek вже вплинув на технологічний ринок, обваливши вартість акцій Nvidia, Oracle та Palantir на 7-10%. Зараз DeepSeek R1 доступний у багатьох країнах, зокрема і в Україні. Додаток можна завантажити одразу на смартфон або планшет, однак із реєстрацією можуть виникати певні складнощі. Втім, це не єдина проблема використання даних технологій. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко закликав українців бути обережними під час роботи з DeepSeek, адже як будь-яка модель штучного інтелекту, вона збирає інформацію про тих, хто нею користується, а отже може бути чудовим інструментом для збору розвідданих. Будь-який штучний інтелект вивчає вас і збирає всю інформацію про ваші переживання, інтереси, сім'ю, фінанси та інше. Люди добровільно ставлять питання і отримують відповіді, тоді як ШІ зберігає цю інформацію. Таким чином, розробники можуть отримати моделі поведінки цілих суспільств і далі продумувати інструменти впливу на них. Справжнє питання в тому, хто володіє цим штучним інтелектом і яка його кінцева мета, зазначив Коваленко.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.